Так, ну що, будемо робити. Що нам треба? Форми. Отакі я купила. Потім шоколад плавити.
Он очень вкусный.
Да, ти вже спробувала? Маршмеллоу дві пачечки, Несквік і отакі, отакі штучки.
Он тоже очень вкусное. Вкусное тоже.
Формочки зразу ми розрізаємо, тому що нам треба буде, щоб зручніше було наповнювати, то по окремості. Розрізаємо так от кожну окремо. Насипай, Поліна, половинку висипай.
Угу.
Зараз на водяній бані розтопимо наш шоколад. Половину. Все, хватить, хватить. Так, шоколадик наш потрошку вже топитися починає. При фонарику все робимо. Тепер беремо розплавлений наш шоколад от, у формочку і розмазуємо ловко. І отак кожну формочку. Так, ось ми з Полі заповнили зайчиків. Це ми робимо на Новий рік. І зараз я ще оцю формочку зроблю Полі пробну, щоб зараз випила вона. Ось і Полічка свою розмазує. Акуратненько розмазує, гарненький, щоб слой був. От, і ми зараз це все ставимо на балкон. Це добре, що світла нема, але добре, що є холодильник. Ой, ну, бал... Коротше, світла нема, холодильник не працює, але ми це все поставимо зараз на балкон. На балконі мороз, воно зараз швидко застине. Все? Так, що наші формочки застили, тепер Поля буде наповнювати.
Да.
Береш в кожну цю, ложиш по ложці, по какао, несквіка.
Да. Вот такие ложки?
Да, ложи. Тільки ж акуратненько. Все, все, давай. Ти накладуй, накладуй. Потім ми його розсеєчки. Угу. Ось зараз Полечка накладе, наложить. О, а потім ми доця поправимо з тобою. Так, усе, в усю ж свою клади. Так, і можеш ще додати по пів ложечки. Уклади туди ось ложечку і ще в кожного, в кожного зайчика додай доця по половинці ще. Так як у нас ще, це ж у нас ще шоколад тут.
Ну, какао закон... заканчивается уже.
Ну, нічого, ще є ціла пачка.
Тепер я ось зараз покажу. Тепер ось такі у нас є цукрові кульки різнокольорові. Полічка накладую і так, ну, поняла, у, не, ні, це так багато, це так сип, щоб у вушки отуди воно там, ну так по всій цій, о, отак і розрівнюй.
М?
Все, і отак, все, потрошку в кожного зайчика. Кидаємо, зараз розправимо його, дивіться, як гарно виходить. О, о. Поля.
Ой.
Ну, акуратно, що ж ти розсипала, доця.
Я переборщилась.
Переборщила? Доця каже, трохи переборщила.
Ну, то зайчики вы побольше шариков.
Нічого страшного. Це цукор фарбований, тому нічого страшного не. Поль, ну акуратно ж, ну що ж ти оце газуєш так? О, це вже собі в пробну іменно. Все, хватить вже. Все, насипала. Тепер Полюшка буде накладувати маршмеллоу в кожну.
Угу.
Накладуй маршмеллоу. І ще клади так нормально, щоб... От, ні, ну так сильно багато. Ні, дивись так, щоб нам було, знаєш, що зручно зверху заливати шоколадом.
Угу.
Можеш отак, да, отак це накладуй, коротше. Там дивись, там іще є у мене упаковка маршмеллоу. Якщо не хватить, то я тобі тоді все накладую.
Да хватит, мам.
Дивіться, як прикольно виходить. Це сьогодні повітря наш, тут зранку капець був. І, о, коротше, отак, щоб не ви не торчали вони, Поль. Поняла, бо тоді вони будуть із цього. О. Коротше, це таке. Так, дивіться, якщо ви будете робити, то це скажу, що з ото такими з ушами, оце краще в таких зручніше, бо це оці є в оцих дирках в ушах, то ну, незручно намазувати шоколадом. Так, тепер Полічка висипає залишок монеток шоколадних. Будемо далі розтоплювати і заливати все зверху шоколадом.
М-м.
Зараз на бані на водяні розтопимо. Так, ну що, шоколадик наш розтопився, тепер будемо запечатувати наших зайчиків. Беремо так, хоп, і запечатуємо. Ой, блін, оце, да, понапихали ми, доця, з тобою, звісно, в уші, не в уші маршмеллоу тепер.
Багато?
Да, оце я, звісно, зробила я велику помилку, що я оце зробила це, що я оцю форму взяла. Тому що з цієї форми взагалі незручно. Треба оце брати такі, як ото кексики, або кругленькі полусфери.
Так. І отак беремо, наприклад, дивіться, ножичком, да? От воно ж тут по краях вилазить, акуратненько, отак ножичком, хоп-хоп. І отак ось сюди. Оці дирочки заповнюємо.
Мне кажется, це було дуже вкусно.
Вкусне буде? Ну, попробуєш, должно бути вкусне.
Тут нема нічого невкусного ж.
Конечно.
<clears throat>
Отак ножиком края познімали, де повилазили.
І потім воно буде сушитися, да?
Ка- Ну, застивання буде, конечно. А ти зараз збігаєш у магазин за молоком.
А да мені зараз одягатися?
Конечно, можеш бігти вдягатися. І бігти в магазин за молоком, бо закінчилось молоко.
Щось таке знаю.
От, і щас...
А може було сразу сказати, що молока немає взяла.
Ну, я ж не знала, що молока нема. Все готово, відправляємо в холод. Зараз Поля матнеться, купить молока і буде дегустувати оцю формочку. Бомбочку з какао, з маршмеллоу і з посипкою сахарною, цукровою. Так, ну що, будемо пробувати витягувати. Ой, Боже, як ото у мене, як знаєте, як ото руки роблять, як ото кажуть. О, вау! Боже, яка краса получається. Господи, це ж там, я уверена, що там по-любому десь в ушах дирки будуть. Недоділки. Оце я делаю, кстати, перший раз, щоб ви понімали. Щоб не думали, що я оце займаюсь тут їм кожен день оцим. Це перший раз. М, Дивіться, яке красиво. Бомбочка получилась. Та ти що, боже. Зараз, типу, витягуємо. Тепер беремо такі о формочки, кладемо сюди нашого зайчика. А тепер ми упакуємо до Нового року наших зайчиків. Так, я ось поклала, в мене є така коробочка. Я ось сюди поклала стружку. Зараз ми отак гарнесенько попробуємо вкласти зайчиків, хоч би вони помістилися тільки. Три, чотири. Ні, не поміститься, я вже ж мені п'ять. І зараз отак і шість. Все добренько, все гарненько у нас помістилося. Закриваємо і чекаємо новорічних свят.